Вже скільки років проминуло, а біль у серці б'є і б'є. 15 лютого в Україні відзначають День вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Ця дата приурочена до дня виведення радянських військ з Афганістану в 1989 році. Щорічно в Україні відзначають цей день як День пам'яті тих, хто чесно виконував свій військовий обов'язок у локальних збройних конфліктах. Афганістан. Це далека мусульманська країна, але вже 35 років у нашій свідомості вона асоціюється з болем втрат, людським лихом, справжнім пеклом, до якого потрапили наші юнаки, яким ледь виповнилося 18 років. Чимало літ минуло відтоді, як вивели з Афганістану війська, але відголоски тієї війни ми чуємо і досі. Не можуть матері забути загиблих та покалічених синів, а дружини та діти своїх чоловіків і батьків. Ми маємо знати про страшні події афганської війни і пам'ятати, що серед нас живуть люди, які стали учасниками тих воєнних подій. Ми маємо пишатися їхніми подвигами мужності та героїзмом. Шановні ветерани-інтернаціоналісти, прийміть найкращі побажання з нагоди 35-ї річниці закінчення бойових дій в Афганістані. Найвищою нагородою для тих, хто уцілів, є життя, а для загиблих – пам'ять.